І сотворив Бог небо й землю, а потім сотворив Бог людину, Адама, по подобі своїй. І не було ніяких динозаврів. Це все блеф. Це їздять по людям, щоб відвернути людей від віри. Бог не міг сотворити динозаврів. Він не бажав, щоб динозаври поїдали людей чи вбивали людей. Це придумали для того, щоб у людей виникла злоба до віри. Те, що знаходили останки динозаврів, це макети, які закопували, а потім показували людям розкопки, яких не існувало. Їздили по нам, як хотіли. І все це робив Запад. Амінь. Відкрийте очі, люди, прокидайтесь. Ми походимо від Отця нашого Небесного, а не від мавпи. Мавпа – це тварина, яку створив Бог, щоб звеселяла нас. А ми люди, діти Божі. У нас добре серце і душа. Ось. Читайте Боже Слово. Дивіться біблійську історію, там істина. Відкривайте очі. Невже вам подобається жити в ілюзіях, яку створила нам держава, система? Живіть реаліями. Ісус воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Оце наша реалія. Амінь.